Сідушка. Вона для водія комфортна, тому що амортизована. Вона їдеш і вона собі плаває так. Удобно їхати. Нажимаєш одною кнопочкою, ось кнопка, нажимаєш, всі двері повністю відкриваються. І так само можна їх закрити.
Про кабіну водія у нових тролейбусах, які сьогодні презентували у Хмельницькому, розповідає водійка Людмила Ушакова. Її напарник за маршрутом Анатолій Дзвоневський каже про переваги салону транспорту.
Пасажири можуть підзарядити свої телефони, два гнізда є. Сідушки є відкидні, додались в цьому салоні. Тут три, там дві. Wi-Fi є в цьому тролейбусі. Є три печки на зиму включати в салоні.
Додає, для пасажирів з інвалідністю та людей похилого віку у тролейбусі працює система клівлінгу.
Є нахил тролейбуса от для інвалідів, що можна нахилити тролейбус на праву сторону. Є от пандус, можна відкинути для інвалідів, нахилити можна тролейбус, щоб удобно людям було зайти. Бо люди похилого віку не можуть так сильно високо ногу підняти.
Нові тролейбуси Хмельницький отримав у межах спільного проєкту з Європейським банком реконструкції і розвитку і європейськими партнерами, розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Нещодавно презентували першу партію, яка вже працює на наших маршрутах, показує себе доволі добре, маємо хороші відгуки від пасажирів. Тепер плюс п'ять. Ми чекатимемо наступні партії. Попередньо плануємо на кінець вересня до Дня міста десять одиниць отримати. Далі до кінця року. Ну і березень дві тисячі двадцять шостого року плануємо, власне, отримати всі тролейбуси. Нагадую, що в рамках проекту ми маємо оновити нашу тролейбусну мережу на сорок чотири одиниці.
За словами головного інженера комунального підприємства «Хмельницькелектротранс» Олексія Ковтуна, це нова модель тролейбусів для українських міст.
Абсолютно нова модель. Вона Вона представлена вперше тільки в Хмельницькому. На Україні ще таких моделей немає. Для зручності водія ми замовили сучасну систему струмознімання, тобто водій може, не виходячи з салону, зняти струмоприймачі, об'їхати якусь перешкоду, так як тролейбуси вже в базових комплектаціях мають систему автономного ходу до двох кілометрів.
За словами Олексія Ковтуна, водії нових тролейбусів матимуть і спеціальний дрес-код – білі і зелені сорочки, білі святкові, зелені повсякденні. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.